Барбара Космовська. Буба. Розділ десятий. Фанатка фітнесу. Протягом кількох днів мати поводилася дивно. У Буби не було часу уважно до неї придивитися. Проте мамина поведінка й особливо пісні Нірвани, які долітали з її кімнати, примусили Бубу замислитися над причинами таких кардинальних змін у звичках. Останнім часом мати повторювала, що вона страшенно забігана. Батька запевняла, що він really the best. А до всього не злазила з велотренажера, на який досі навіть не дивилася. Якби вона завзято кручачи педалі, принаймні мовчала, але ж ні, до Бубиної кімнати виразно долинали уривки хіта, який навіть по-англійському звучав непристойно еротично. Усе це дуже непокоїло Бубу, тим більше, що ситуація погіршувалася з кожною хвилиною. Відтоді, як мати вийшла з дому в Бубиних мартинсах, вона докладала неймовірних зусиль, щоб стати схожою на доньку. І у зв'язку із цим перестала тарабанити по клавішах свого комп'ютера. «Як гадаєш, дідусю, що це коїться із нею?» – питала Буба, спостерігаючи в шпарині незачинених дверей, як мама пересувається кімнатою в такт шпаркого ритму металіки. «Сам не знаю». Дідусь також виглядав занепокоєним. «Може, Марися переходить через якийсь свій жіночий рубікон? Розумієш, про що я, Бубо?» – невпевнено додав він. «Розумію, але тоді, здається, кров ударяє в голову». «Звичайно, глянь, на що такі удари можуть перетворити людину. Жінку», – швиденько виправився він. «Я не думаю. Пані Пенцикова якось мамі розповідала в коридорі, що в цей період вона лежала, як паралізована, і без причини плакала. Одна плаче, інша скаче», – зітхнув дідусь і тоном знавця додав. «Моя дружина, твоя світлої пам'яті бабуня», – почав було він, але не закінчив. Його палець застряг у шпарині дверей, які мати силкувалася зачинити. «Ой!» – зарепетував він і ледве висмикнув руку. «Що ви тут робите?» Буба перелякалася, бо не любила брехати. «Стоїмо», – зізналася вона. «Підглядаєте за мною?» – допитувалася мати, утираючи з чола краплинки поту. «Хто дав вам право заходити до мене, не постукавши?» – розлючено сичала вона. «Ми ж не ввійшли», – спокійно відповів дідусь, і Буба захопилася його витримкою.
Ми лише хотіли трохи собі постояти, пояснив він. Але чому саме тут? Мати аж затрусилася, і Буба подумала, що дідусь мав рацію щодо того клімаксу. Здається, пані Пенцикова теж трусилася. Бо тут найкраща музика. Лише в тебе є музичний центр. Дідусь чудово знав, коли можна вчасно поскаржитися. Двері зачинилися і закрили матір з її розгніваним обличчям. Задзеленчав телефон. Перш ніж Буба встигла підійти до апарата, слухавку переможно схопила мати. «Алло!» – мелодійно пролунав її голос. «Є, хвилинку», – буркнула вона, а кокетлива нотка попередньої фрази тихою луною блукала спорожнілим передпокоєм. «А ти помітив, дідусю, що мама віднедавна завжди перша хапає слухавку?» – запитала Буба, тасуючи карти. «Ой, ти перебільшуєш». Дідусь, вочевидь, не бажав розвивати тему. «Дивись краще, як ти роздаєш. Останнім часом у тебе завжди на одну карту більше», – дорікнув він. Та попри всі старання, Буба не могла зосередитися на грі. Вона втрачала взятки і справляла враження відсутньої. А дідусь спритно використовував це, подумки підраховуючи її борг. Уже не в очках, а в злотих. Ще три партійки, і твій дідусь стане власником чеку на велике пиво, тішився він з азартним блиском в очах. Ти ж не любиш пива. Буба болісно розлучалася з кишеньковими за другий тиждень. І її приязне ставлення до дідуся безповоротно зникло. Зрештою, тобі заборонено пити цього тижня. Пані Куницька, не вимовляй цього прізвища в моїй присутності. Пані Куницька, засопів він, повинна пройти курси із захисту особистих даних, а не чекати на Барташову із секретною інформацією про мене. А Барташова, дідусь виграв чергову партію, повинна готувати обіди, а не займатися доносами. Ну, а якщо доносити, то лише обід. Що з тобою відбувається, Бубо? Ти або захворіла, або закохалася. Я вже давно так тебе не обігрував. Дідусь вправно збирав карти, задоволено зиркаючи на пригнічену Бубу. Лише під час спільної гри смуток онуки тішив його серце. Дідусю, Буба відшукала в собі рештки відваги. Зіграймо тепер ва-банк. Увага, відкриваю карти. Мені здається, мама закохалася. Ну й чудово. Бубині слова відлетіли від дідуся, як горох від стінки. Ніщо так не ушляхетнює, як кохання. Але не в тата. Буба знову спромоглася на відвагу. Абсолютно недооцінену. А яка різниця у кого? Погляд дідуся свідчив про його цілковиту байдужість до бубиних підозр.
Важливо любити людей, особливо в наш час, коли всі кидаються одне на одного з бейсбольними битами. Крихта справжніх почуттів цінується на вагу золота. Дідусю, не іронізуй. У Бубиних очах блиснули сльози. Адже йдеться про тата, про нас. Ти маєш знати, учора я чула, як вона говорила по телефону. Не так, як завжди. Вона говорила ніжним, закоханим голосом. Якби ти її чув. На жаль, це неможливо, Бубо. Твоя мати ніколи не говорила мені ніжних слів, а тим більше. Батько теж здогадується. Бубині очі зробили небезпечний маневр і заховалися під повіками, неначе їх закрила якась жахлива таємниця. Я чула вчора, як вони сварилися, мама тричі заводила розмову про розлучення. Тепер з Бубиними очима було ще гірше, з них полилися струмочки сліз. Про розлучення, моя дорогенька Бубо, твої батьки розмовляють тричі на місяць, з точністю двох солідних швейцарських годинників. Дехто полюбляє в подружжі сваритися через телепередачу, інші змагаються на професійній ниві, а твої батьки мають гарну звичку обіцяти одне одному свободу. Я знаю, Буба витерла очі рукавом, але зараз усе по-іншому, і це зовсім не смішно. Бо не завжди, дитино, буває смішно. Особливо тоді не смішно, коли мало бути. Бо ти мене не переконаєш, що твоя мати не смішна з цією своєю зачіскою і в черевиках власної доньки. Або твій батько, коли погрожує, що не повернеться на ніч, і заявляє це в піжамі, коли слухняненько стелить ліжко. Вони смішні й трагічні водночас. Зауваж, Бубо, вони сперечаються через якісь слова, жести, виборюють собі якийсь замінник молодості. Та варто глянути на себе в дзеркало, як вони охолонуть і разом запланують недільний обід. Мама вирішила схуднути, тому не запланує. Це триватиме стільки ж, скільки її ілюзії, а ти даремно переживаєш. Тобто скільки? Буба благально вдивлялася в дідуся. Цього я не знаю, дідусь виглядав зніченим. Ілюзії – річ паскудна, особливо для жінок. Буває, що вони тримаються довше, ніж найдовша менопауза. Дідусів спокій і вичерпні знання про жіночі проблеми під час клімаксу примусили Бубу глянути на нього з подивом. Зрештою, подумала вона, навіть якщо батьки розлучаться, то в неї залишиться дідусь. І Буба вкотре подумала, що життя без старенького було б для неї просто нестерпне.
Тиждень добігав кінця, а Барташова від понеділка не вимовила жодного слова. Вона пересувалася помешканням, пирхаючи, немов розлючена пантера, і блискала очима. Обід ставила на столі без звичного попередження, і їй жодного разу не спало на думку посваритися з дідусем. Буба дійшла висновку, що в цьому не було його провини. Він сумлінно провокував Барташову. Критикував страви, скаржився на сліпучо білі сорочки, звинувачуючи Барташову в тому, що вони або погано випрані, або не так випрасовані. А вона, неначе граючи роль німої у Фелліні, дивилася на дідуся пригаслим поглядом, а тоді мовчки поверталася до своїх каструль і сковорідок. «Кінець світу!» – ремствував дідусь. «Не досить, що в моєї дочки з'явилося протиприродне бажання перетворитись на мою онуку, то ще й ця бабела-куховарка ставиться до мене так, наче я картопляне лушпиння. Я просто гину в такій атмосфері». Буба сумно стежила за дідусем. Вона була безпорадна, бо її власний список невдач починав нагадувати нескінченну книгу скарг. До проблем з хімією несподівано додалися непорозуміння із сальто назад. Воно наче дрібниця, бо скочити назад може майже кожен. Але Шварценеггер, учитель фізкультури, надавав перевагу особливому способу перекидання ніг через голову. Він перший примусив Бубу зрозуміти, що фізичні вправи не конче повинні здаватися приємними. Вона так любила колись фізкультуру, а зараз у ліцеї кожен урок у спортивному костюмі ставав для неї кошмаром. Не йшлося навіть про оцінку, про якісь дурні бали за складний елемент. Шварценеггер, обдарований могутніми м'язами, був прихильником культу тіла й умів безпомильно коментувати всі недоліки фігур своїх учениць. Буба викликала в нього особливе зацікавлення. Воно й не дивно. Не досить того, що відрізнялася від анорексичок у класі, то ще й товаришувала з Йолькою, а поруч із нею ніхто не виглядав добре. І Буба це чудово усвідомлювала. Результатом браку порозуміння між фізкультурником і Бубою стало те, що вона чимраз частіше пропускала Шварценеггерові уроки і не мала жодної довідки, яка б пояснювала її відсутність. Нещастям називала Буба й справу із криптонімом Адась, бо хлопець, здавалося, абсолютно її не помічав. Якщо й запитував у неї, то про Йольку, якщо балакав, то про Йольку. А коли дівчина бачила його на перервах веселого і в чудовому настрої, то поруч завжди була Йолька. На додачу із щойно зробленою меліровкою, яка страшенно їй личила.
Про ці сумні справи Буба не могла порозмовляти навіть з дідом, бо той уже тиждень як захопився спокушанням Барташової. І дівчина подумала, що в цьому домі краще вже бути хатньою робітницею, аніж нею, Бубою. Про свої проблеми забувала, коли в помешканні лунав телефонний дзвінок. Це ставало сигналом для неї і для матері. Обидві в шаленій гонитві змагалися, хто перший домчить до слухавки. Щиро кажучи, Буба не чекала жодного важливого дзвінка, проте з незрозумілих причин хотіла почути голос, через який життя в родині почало нагадувати судовий процес. Вона мріяла, як скаже цьому комусь, що про нього думає, як влучно відповість власникові голосу, котрий став причиною того, що після кожної розмови мати поводилася як прихильниця незнаної релігії. Бубі спало на думку, що, може, мама вступила до підліткової секти, і цей гуру, який до неї видзвонює, доручає їй спеціальні завдання. Але після розмови з уявним гуру мати аж ніяк не нагадувала громадську діячку, котра проголошує нові ідеї задля світлого майбутнього. Вона скидалася на ліниву кицьку, яка шукає зручних колін і без кінця вештається перед дзеркалом. І через усі ці складні причини Буба почала сумувати за нормальними сімейними ситуаціями. За Олькою, яка ридає у вітальні, за Францішиком, котрий мав усі шанси стати мімом, за веселою мамою, що домовляється про зустріч із ксьондзом Кориком, за татом, коли той супроводжує маму поглядом Казанови старшокласника. Зовсім нещодавно Бубині мрії зосереджувалися на тому, аби всі вони бодай один день провели поза домом. Зараз вона все б віддала, щоб повернути ці нестерпні, дратівливі, але такі необхідні для родинного життя хвилини в помешканні на Звіринецькій. «Приєднуйся, Бубо, повправляємося разом», – заохочувала її мати, бачачи сумне личко доньки й спостерігаючи, як та бездіяльно проводить час, просиджуючи в передпокої на Людовику. Материна кімната перестала бути затишним кабінетом і сріблястим завжди розплющеним оком комп'ютера. Віднедавна вона нагадувала фітнес-клуб і виконувала саме таке призначення. «Бубо», – сказав дідусь, зупиняючись біля старого крісла, – «будь мужньою і покинь жити ілюзіями. Приходь, перекинемося в дурня. У дурня ти завжди виграєш». «Уроки зробила?» – так реагував на її появу батько, коли похмурий і погано поголений долав шлях зі спальні до туалету. Він ніколи не чекав, що донька щось скаже, тож вона й не відповідала. Барташова теж декілька разів підходила до зіщуленої в кріслі Буби, проте не озивалася жодним словом. Просто клала свою велику теплу долоню дівчині на голову. І тоді їй спала на думку страшна річ, а що, якби її мамою була Барташова?
Буба вирішила ніколи не повертатися до цієї думки і продовжувала сидіти біля телефону, хоча й не сподівалася, що до неї хтось подзвонить.